У Вінниці відзначили кращих благодійників дві тисячі п'ятнадцятого року. Захід відбувся у рамках національного конкурсу «Благодійна Україна», до якого Вінниччина долучилась вперше. Учасників оцінювали у чотирнадцяти номінаціях. Загалом заявок на участь надійшло сто сімнадцять. Хто отримав «Оскар благодійності», «Янголи добра» у сюжеті Ольги Солдатенко.
Завдання конкурсу «Благодійна Україна» – популяризація волонтерської діяльності та формування нового рівня цінностей. І саме Вінниччина є прикладом високої свідомості громадян, які постійно підтримують бійців у зоні АТО, дитячі будинки та заклади геріатричного профілю.
Саме тому він не може що це передати наступні слова.
Саме зараз довіра до благодійників на найвищому рівні.
Довіра до благодійників, волонтерів є майже на рівні довіри до церкви. І це, це, це дійсно дві інституції суспільні, яким довіряють найбільше, тому що вони є щирі, вони є правдиві.
За благодійність і доброчинність. Але хто любить ці слова? Звичайно, Бог. І Бог любить тих людей, які займаються благодійністю і благочинністю і роблять добрі справи.
На участь у регіональному конкурсі «Благодійна Вінниччина» надійшло сто сімнадцять заявок, хоча переможців чотирнадцять, організатори подякували усім учасникам.
Комітет визначився прем'єр-міністр, Ви не байдужі, що ви патріоти, що ви любите свою країну і ви любите українців, людей, які живуть в цій країні.
Люди, которые занимаются благотворительностью, это те люди, которые делают это от сердца.
У номінації «Благодійник. Фізична особа» перемогла вінничанка Діана Мороз. Вже понад вісім років займається волонтерською діяльністю. Бурштинового янгола добра дівчина присвятила своїй команді та мамі.
Присвячую е, саме Янгола для своєї мами Надії Петрівни, яка колись навчалась в інтернаті на Вінниччині, і е, від того і почалось в мене зродження такого почуття, як милосердя, доброта, якесь правильне відношення до людей.
До волонтерської роботи долучаються і вінницькі школярі. Учні школи ліцею номер сім перемогли у номінації «Благодійна дитяча організація «Спільнота». У навчальному закладі з раннього віку вчать із повагою ставитись до тих, хто допомагає іншим. Усі учасники регіонального етапу стали конкурсантами національного змагання «Благодійна Україна». Завершився захід концертом від вінницьких артистів. Ольга Солдатенко, Валерій Черкашин, Олександр Ткач. Т Н В.